Люди, які можуть і мають змогу ще допомагати медичним закладам і хворим також і протипухлинних центрів. У нас від фонду «Надія» прибула гарна гуманітарна допомога. Тому фонду «Надія» респект і велике-велике дякую від колективу.
Ми дякуємо фонду, благодійному фонду «Надія» і народному депутату Валерію Дюдюлю за надану допомогу. Зобов'язуємося правильно і грамотно розподілити весь ресурс на користь наших пацієнтів та громади. Щиро дякуємо.